Всім привіт! Це я. І сьогодні у нас огляд на найкрутіше і найпопулярніше аніме цього сезону. Все правильно, сьогодні огляд на Bocchi The Rock.
Мужество ведет на небеса, страх смерти.
Це аніме доволі реалістично відображає речі, з якими могли стикатися у своєму житті багато музикантів, такі як неможливість повноцінного соціального життя у суспільстві, криза самореалізації і, звісно ж, алкоголізм. Дивно, але це аніме в доволі простому жанрі Slice of Life змогло вмістити в себе правильний приклад мотивації для людини, що має бажання до соціального визнання, але думає, що вона цього визнання не гідна, при цьому не створюючи депресивну та мінорну атмосферу серіалу. Мова йде про головного персонажа Гото Хіторі, дівчину, що не має ніяких навичок існування в людському суспільстві, але насправді намагається бути визнаною ним. Це персонаж, у якому людина-інтроверт часто може побачити себе. Впродовж аніме, дотримуючись порад місцевої вуличної алкашки, Хіторі все ж таки переборює свою тривожність та виступає з гуртом на сцені, в який вона вступила випадково. Прийшовши до школи з гітарою, Хіторі думала, що таким чином знайде собі друзів. І в принципі вона була права. Її зустріла Ніджика Іжичі, барабанщиця гурту, в який вступить Хіторі. Насправді це все неважливо. Подивіться на басистку цього гурту. Подивіться, яка вона крута, прикольна і загадкова. Якби усі басисти в реальному житті були загадковими аніме-дівчатами, всім було б жити набагато краще. Також у цьому гурті є вокалістка, яку звати Кіта. Це звичайна популярна дівчина, яка захоплюється грою на гітарі, але зовсім не вміє грати. Цей персонаж часто показує контраст між екстравертивними людьми та інтровертами. По суті, є противагою головної героїні. Ну і самий literally мій персонаж – це Кікурі Хірой. Алкашня, що живе по індоєвропейським традиціям та грає на басу. По суті, є причиною розвитку головної героїні. В аніме є усе, чого не вистачало в Кейоні. Неортодоксальна анімація, персонажі, в яких можна знайти щось схоже на себе, та, звісно, загадкова басістка. Крім того, цікавим є той момент, що це аніме стало популярнішим за людину бензопилу. Піща для разума, так би мовити. Окрім приколів, в аніме хороше музичне оформлення, що не схоже на дефолтні треки у аніме про музику. Підводячи підсумок, можу сказати, що це аніме точно вартує перегляду навіть тим, кому не подобається жанр повсякденності. Розвивайтесь, люди. Аує!
Красочные обочины жизни, червоточины мироздания, скособоченные туристы, пучины самокопания, временное корабление закружилось и летает, или рыщет по кабине в перетекая стая устная и безмолвно во сне загустились внутрь корни. Если страшновато станет, то уже не выйдет сдернуть. Слушай, слушай зов его, судный час здесь и сейчас, время освобождения.
Хіторі все ж таки переборює свою тривожність та виступає з, гру... е, з... Е, Впродовж... <laughs> Сука.